Ого. Ого. Там К...
Це по тобі вже навалювало?
Там А К дванадцять.
Да, я не побачив, до речі, звідки.
А... Е, під забором біля машини.
Побачив.
А?
Тільки. Мінус.
Хорош. Мітка є?
Десь іще, да?
Да, на території ніби.
Ні, то бот, бот по, по мені.
Та ні, я ніби ще А К дванадцять чув. Да.
Да, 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 да.
Пінг, треба пінг, пацани.
Не можу.
На мішках десь.
Мені пизда вже, блядь, ну ебаний в рот.
Блять. Отут десь. Блять, Сань.
Підкружив до палаток.
Біля мене. Двоє. Двоє мене пушать.
Не бачу жодного.
Один з е, чорного входу, один на апаратку.
На парадки нікого немає, я дивлюсь парадку.
Підходи, підходи, я чую. Один мінус.
Красава, ну я твою парадку дивлюсь, якщо що. Не пікайся парадки. А їх двоє точно було?
Да, я чув двох. Один десь під забором, ніби біля парадки. В упорі, прям під стінкою і на селі двоє.
Зараз, зараз, чекай.
Обережно, обережно, він прям на мене виходить зараз. Зачекай, я вб'ю. Перепригнув. На тебе. Бля, там ти шостий, сука.
Він на вулиці досі?
Да, да, прям де я першого вбив.
Блять.
Е, щас, бля. Кінець забору, да, отут, отут. Там, де ти тільки що дивився. Справа.
На кутку?
Да. Ну, з, лі- з лівої сторони, да, отут був. Там тип, він зараз його лутатиме, якого я вбив. Це з іншої пачки прийшов чел. Он, бачиш? Прийшов. Угу. Блять.
У мене стаміна в руках закінчилась.
Двоє, походу. Це взагалі бомжара. Д- Ще, ще, ще один пушить.
Тихо. Сука, бот.
От.
Блять. І с**ався.
<laughs> Ти каску ніби бачив біля мішків, ні? Понизу, да. По ньому гасять з погрузу.
Та я побачив. Його вбили. Що нахуй?
А ну.
Все.
Хорош. Чат, так ніколи не робіть.
<laughs> Да. Аж самому мерзко.
Ні.
Бля, їм навіть не до сейфа було.
<laughs> То, так який сейф, як коли ти вбиваєш одного їхнього кента, я другого, і він тут сто десяткою сам залишається.
<laughs> На очки.
А, от СВД було. Ну все, да, це цей тип був Т шість.
Т п'ять. А, так в нього шостий, да?
Перший шот я десь отут уїбав. Ось він. О, теплак.
П'ятий.
Теплачок.
Ого, теплачок. На хіклі.
На хіклі.
Бо демедж лівіше буде ПЗшника.
Нема, нема типа.
Так він лев- лівіше був.
Значить не вбили, значить він.
Може він текстуру проїбався?
Може. Та не думаю. А ну подивись перед мішками.
Та ні, ніде нема.
Може, він вниз упав.
Блядь. Та ні, ти б тут його не бачив.
Ну по ньому, блядь, наїбашили, дай боже.
Обережно. Понизу, да.
Може він нокнувся, встав і с'їбався.
А подивись, його кент злутаний?
Я, чи- я червоного злутав.
Да, зараз буде ясно, якщо Кент його розлутаний. Ні, Кент його не розлутаний.
Ні, не розлутаний. Оце я. А я розлутаний, да?
А ти? Ну да, ти розлутаний.
Я розлутаний. Ну.
А, ну він же всередині був, він тебе злутав. Потім виходив.
Да. І потім пішов. Да.
Бля, нормально він пережив. Може він нокнутий був і піднявся, поняв, його не добивали.
Ну я прям бачив, як йому шот в їбало залітало.
Та я бачив, як його наїбашили, я й стріляти не став через те. Щоб себе, типу, не видавати. Магія. Хе, краснуха. <laughs> Заебись.
Воно?
Краснуху знайшов?
Да, пан... Пантеон.
В сейфі?
<laughs> Да.
В сейфі? Я хуїю.
Да, да, да.
Бля, типи рішили просто нас запушить, вместо того, що краснуху злутати. В итоге ще й откисли.
Потужнічі. Ну я не вірю, що вони його не йобнули. Ну як? Такого просто жиріка і відпустить. Ну а що він? Не жирік, смаколик.
Жирко.
Жирко. Так, ну це каточка привіт, Ютуб. Перестрялка. сім чотириста. Поїдять. В принципі.
Скільки? сім чотириста?
Да, трошечки бабла підняв.
О є! Оу є!
Оу, є, сюди. <laughs> Так, я на кімнату, пацани, біжу.
Це чучело робить. Угу. На яку?
На віло.
Та ти ж мене відкриваєш.
Та я до нього не добіжу сьогодні, блядь. Ля-ля-ля, полетів, полетів.
Я теж може хочу шоколад. Блін.
Отдай сало.
Мене хлопнуло. Зліва. Зліва від лоудінга.
Якого члена?
Ой, хлопці, хлопці. Я ж кажу, ходім та закриєм.
Подивись.
Я через село йду, пацани.
Та він уже втік десять раз. Це, типу, с- страта снайперів, я її знаю дуже чудово. А, він мене вже розлутав. Я лежу ось. Та, він мене фул злутав. Красави, хлопці. Просто перед хлопцями забрав мене тіп і втік.
Ось тут. Дуже погано йому отут.
Досі пінг актуаль?
Побіжав в бік. Да, він побіжав в поле, да.
Побачив поле.
Я йому нахерачив добре п'ятими.
А, та що я достав?
Ого. Бот єбаний.
Він тікать буде.
Йому дуже боляче.
Він буде тікати.
Я не розумію, як я йому.
Блять.
Ще один.
Да, є ще один.
Ну це з іншого.
Мінус. Мінус один і ще один, пацани. Десь з цього району по мені летіло, дивіться по пінгу. Он, чуєте, Яша? Чи це бот по мені насипав оцей час весь?
Мене Куба.
Да, да, це ось мій розгруз. Смо...
Єбать.
З Мосіна він мене вбив.
З, з пісюном.
Але він тут, за, за парканом вже.
Да-да-да, мені он залітає. По прямій прямо. Сука, чепуха, блять. Сука, та йобан.
Їх двоє.
Він уже зліва від тебе.
І справа круто.
Єбать, з чим ти, сука? А, я його запашив.
Виходять чуваки.
Блять, він Т шість лежить, пацани, прикиньте. Дивись, сука, блять. Ебані разрабы, нахуй. От просто, блять, от это вот парни ЧВК Вагнер, нахуй. Диви, відкриваємо, блять, Т шість, сука. Блять, тридцять із сімдесяти. Блять, пацани, теплак, нахуй.
Теплак. Теплак.
Платка, ебать, на мене на ближчий вихід, вон, блять, шістсот метрів. Треба цього лутать, короче, і давати по педалям, бо зараз я тут залишусь, нахуй.
Півдня туди бігти будеш.
Ну, а що робить? Рюкзак жалко.
<laughs> Я його ще скинув, блядь, аж на селі за ним бігти, бо наскільки було б.
сто двадцять кусків і теплак дві з половиною.
Ну, рюкзак жалко.
А ти його пустий скинув, чи там щось виглядав?
Ні, там золот, золотушки були.
Золотухами.
А.
Там Тесла, катушка, каністра. Мені в кімнаті тупо відкриває сейф, баша два підкрута. Я таки думаю, ну все, блядь, зараз нахуй буду краснуху в труси тулить. Конечно, блядь. Дві.
Ну, бач, як воно вийшло. Прийшлось теплака на голову тулить.
Ну, це, блядь, да, опускаться до оцих, блядь, конечно. Движений непонятных.
Чорнобілі оці сальто.
Чорнобілі движи. Оп, нахуй, блядь. О.
Ух, я собі.
Скажи, аж в очі вдарило.